Vitamin System – система відновлення та сяєва. Це професійна програма глибокого відновлення, насичення й тонізації волосся. Її формула створена для тих, хто хоче повернути волосся живу силу, еластичність і щільність без обтяжень. Система працює на рівні структури, живить волосся не на поверхні, а зсередини, завдяки комбінації вітамінів, морських водорослей, амінокислот колагену та кератину. Ключові компоненти: вітамін Б п'ять, пантенол заспокоює шкіру голови, зменшує сухість і ламкість, підвищує еластичність. Б п'ять має властивості утримувати вологу всередині волосини, роблячи його більш міцним і пружним. Вітамін Б шість регулює роботу сальних залоз, зміцнює фолікулу і покращує загальний стан шкіри голови, допомагає запобігати подразненню після фарбування або знебарвлення. Вітамін Т П ніацинамід стимулює мікроциркуляцію, завдяки чому поживні речовини краще потрапляють у волосяну цибулину, сприяє росту нового, більш щільного волосся. Вітамін А відновлює ліпідний баланс, додає еластичності та стійкості до пошкодження під час термовпливу. Вітамін H, біотин, підсилює кератиновий каркас волосини, робить її більш міцною та стійкою до ламкості. Морські водорості, бура та ламілярія насичує волосинину мінералами, йодом, кальцієм і цинком. Маючи антиоксидативну дію, відновлюють баланс шкіри голови, допомагають утримати вологу в структурі волосся. Амінокислоти колагену та кератину відновлюють білкові зв'язки, що пошкоджуються під час фарбування, освітлення чи термовпливу, заповнюють мікропошкодження у волосині, повертаючи йому щільність, контроль і гнучкість. Для якого волосся підходить система? Vitamin System підходить для усіх типів волосся: натуральне, фарбоване, сухе або ослаблене. Ефективно під час хімічних процедур, освітлення чи частих укладок. Як виконувати процедуру? Крок один. Шампунь Therapy. Нанести на вологе волосся, спінити, залишити на одну-дві хвилини, щоб активні компоненти розкрили кутикулу. За потреби повторити. Ретельно змити. Шампунь м'яко очищає, стабілізує P H і готує волосся до глибокого відновлення. Крок два. Маска Deep Therapy. Після миття злегка підсушити волосся рушником, нанести маску по довжині, відступаючи від коренів, рівномірно розподіліть. Залишіть на п'ять-десять хвилин. Для глибокої дії можна використовувати тепло. Маска насичує волосся вітамінами та мінералами, відновлює внутрішню структуру і підвищує щільність. Крок три. Маска Gloss Final. Завершаючий етап. Нанести на волосся, залишити на три-п'ять хвилин, потім ретельно змити. Цей крок стабілізує результат, ущільнює кутикулу і зберігає вологу всередині. Волосся стає слухняним, більш щільним на дотик і добре тримає форму під час укладки. Результат.
Після процедури волосся стає щільним, живим і більш контрольованим. Зникає тьмяність, воно краще реагує на укладку, не сплутується і зберігає форму. Це не косметичний ефект, а відновлення на рівні структури. Процедуру можна повторювати один раз на два-три тижні, залежно від стану волосся та частоти фарбування. Для підтримки ефекту використовуйте шампунь Therapy і маску Gloss Final у домашньому догляді. Вітамінний догляд, який закохує з першого використання.